Олексій, привіт! Слава Україні!
Героям слава, добре.
Зі мною півзахисник Альянсу. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою, хоча стартанули ви не впевнено, скажімо так, відверто. Е, Скажи, будь ласка, за рахунок чого ви сьогодні здобули три залікових пункти?
Е, <laughs> Тяжкі, дуже тяжке питання. <laughs> Доміон. Э, В общем, ладно, сосредоточусь. Э, На самом деле было очень тяжело из-за, во-первых, э, погоды, погодные условия. Э, У нас сбор сегодня был без замен, в общем, э, поэтому настрой был, скажем так, не очень сильно. Но вообще за счет физики, за счет, наверное, техники, за счет инди- индивидуальных каких-то качеств мы сегодня победили, в общем. У меня было миллион моментов, но я понимаю, что мне нужно было забивать, я этого не сделал, в общем, но у меня травма, в общем. А вообще ребята молодцы, все, хорошо сыграли, хотя и расслабленно, но сыграли. И самое главное, это выиграли, вот, результат.
Я думаю, що це перекривається твоїм забитим голом. Е, е, ну, той, що ти забив лівою ногою верхній угол воріт, е, просто шедевральний гол, фантастичний.
Двома. А, дякую, дякую.
Е, Ще раз вітаю вашу команду і скажи мені ще, будь ласка, пару слів на рахунок лева сьогоднішнього матчу. Якщо є така кандидатура, то назви її, будь ласка.
Фу, тут это вот тяжелый вопрос. Я бы выделил бы и Чернушкина, но... В общем, э, Ле...
Можливо, можливо, власна кандидатура?
Я, я, ні, ні, власне, ні, тому що я не догравав сьогодні, я не на всі сто відсотків був готовий. В общем, але, але, е, Лев, на мою думку, сьогодні це Ломако. Я думаю, йому сьогодні я е, присвячую таке звання.
Заслужено. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті.
Дякую. До побачення.